Андрій Закалюк влаштував дороговартісну поїздку до Буковелю. Сотні директорів шкіл посеред робочого навчального процесу виїжджає на семінар, який по попереднім підрахункам коштував близько півмільйона гривень на чотири дні. У Львові, у будинку учителя, в тій же самій сесійній залі проведення такого семінару коштувало би нуль гривень. Виникає ряд обурливих запитань. Чому ми здаємо на ремонт шкіл, ремонт класів? Чому ми здаємо кошти з власних кишень? Мої вітання, я Андрій Петришин та суспільно корисний проект «Аудит Львова». Сьогодні ми змушені знову говорити про зловживання в бюджетній сфері міста Львова, оскільки нашу увагу привернуло наступне явище. Як ви пам'ятаєте, ми вже зачіпали з вами тему щодо керівника управління освіти міста Львова Андрія Закалюка. Так, саме того чоловіка, якому байдуже на освітні процеси, байдуже на порушення прав дитини.
З вашого дозволу хочу зазначити для всіх засобів масової інформації, що школа – це є дуже багатогранна система. І повірте мені, в питанні таких дрібних речей, де є питання стосунків дітей, ці процедури відбуваються.
Дрібних. Дрібних речей. Ви чуєте, що говорить чиновник?
Я не
Дрібних речей. Для нього це дрібниці, і він там має якісь більш вагоміші справи. Які саме справи ми намагалися з'ясувати. Сьогодні ми будемо говорити не про відкати, які отримає Андрій Закалюк від того, що виділяє кошти на ремонт шкіл, натомість отримує мзду у розмірі десять відсотків за ремонт тих шкіл, які десь ведуться, а десь ведуться недобросовісно. Сьогодні ми говоримо про ще один схематоз керівника управління освіти Андрія Закалюка, який полягає в наступному. Нещодавно нашу увагу привернула інформація, яка була надана нам з різних джерел, яка полягала у такому, що Андрій Закалюк оформив семінар від управління освіти, який називався «Комунікація, думка, стратегія, дія». Як було нам доведено до відома, на цьому семінарі було присутнє близько сотні директорів шкіл. Сотні директорів шкіл посеред робочого навчального процесу на чотири дні виїжджає на семінар під приводом розвитку навчально-освітницьких програм. Все нібито нічого, благородна ціль. Але чи було благородною метою зі сторони Андрія Закалюка організація цього семінару і чи було в нього щире бажання провести цей семінар без власної на це вигоди, маю великий сумнів. Чому? Як я вже сказав, нам довели до відома дві точки зору, дві інформації. Одна стосувалася того, що цей семінар був оплачений за бюджетні кошти. Тоді в мене виникає запитання, що сотня директорів шкіл міста Львова робили посеред навчального року, навчального робочого тижня у Франківській області, в селі Яблуниця. Андрій Закалюк організував цю поїздку під приводом проведення семінару чомусь в іншій області, чомусь не у Львові, хоча у Львові були набагато сприятливіші умови для проведення такого семінару. В час війни, коли вся країна економить, для того, щоб купити нашим воїнам найнеобхідніше, управління освіти йде іншим шляхом. Воно організовує дороговартісний семінар, який по попереднім підрахункам коштував близько півмільйона гривень на чотири дні. Нагадую вам тему семінару – комунікація, думка, стратегія, дія. Це все дуже добре. Комунікація поміж батьками і вчителями, поміж самими дітьми, про те, як педагоги мають себе вести, як врегульовувати різного роду конфлікти. Це все дуже круто. Але, пані та панове, у Львові, у будинку учителя, в тій же самій сесійній залі Львівської міської ради проведення такого семінару коштувало би нашій громаді, нам з вами, нуль гривень, оскільки ці би приміщення надалися би нам безкоштовно. Натомість Закалюк везе поза сто чоловік у іншу область, в найдорожчий регіон нашої країни – це Буковель. Що ж там такого було зроблено, які там такі умови виняткові були забезпечені, що треба було поза сто чоловік вести аж в інший регіон? Андрій Закалюк, по одній із наших інформацій, влаштував дороговартісну поїздку до Буковелю. По іншій інформації, Андрій Закалюк зібрав кошти на проїзд до Буковелю, на проживання та харчування до Буковелю з самих директорів шкіл. А це понад півмільйона гривень. Тоді виникає іншого роду запитання. Чому він це робив? Якщо захід офіційний і регламентований управлінням освіти Львівської міської ради, чому директори шкіл на офіційний семінар їдуть за власний кошт? Що ж це, якщо не побори зі сторони керівника? І як взагалі це було оформлено у відповідності до трудового законодавства? Якщо це семінар, то це мало бути офіційне відрядження. Якщо ж це офіційне відрядження, зазвичай воно оплачується. І оплачується за місцеві бюджетні кошти. А відтак ми маємо два варіанти розвитку подій. Це семінар за місцеві бюджетні кошти і семінар було влаштовано за приватні кошти директорів шкіл. По нашій інформації, там не лише збиралися кошти на переїзд, проживання та харчування, але й на таку атрибуцію, як футболки тематичного характеру. Навіщо вони, директори, з якими ми спілкувалися, не могли пояснити. Ще на футболки збиралися кошти Андрієм Закалюком та його людьми у розмірі по сімсот гривень. Що ми маємо на виході? Ми маємо збір коштів, і чи всі ці кошти були потрачені Андрієм Закалюком на влаштування цього семінару. Якщо ж не всі ці кошти, як посередника, були потрачені на влаштування семінару, то це привласнення чужих коштів. Якщо ж це були кошти бюджетні, а бюджетні кошти на такі цілі тратити не слід, більше того, це не цільове використання коштів, а в очах закону це не лише нецільове використання коштів, але й розтрата бюджетних коштів, зловживаючи службовим становищем. Тут теж в очах закону це порушення. Стаття сто дев'яносто перша Кримінального кодексу України, за що передбачене покарання. В мене, як керівника проекту «Аудит Львова», так само і в людей, які звертаються до нас, які приносять нам інформацію, з якими ми ділимося інформацією, виникає ряд обурливих запитань. Чому ми здаємо на ремонт шкіл, ремонт класів? Чому батьки і діти Влаштовують ярмарки, аби зібрати усе необхідне для того, щоб одягнути нашу українську армію і забезпечити їх. Чому роблять інші видаткові кроки? Натомість голова управління освіти Львівської міської ради Андрій Закалюк влаштовує настільки дороговартісний захід, семінар. Що він пише на своїй сторінці? Саме правильна комунікація стала темою цьогорічного виїзного семінару директорів шкіл та позашкілля міста Львова. Разом зі спікерами ми перевтілювались у різні ролі, відчували себе і оточуючих та переживали такі емоції, що доводили до сліз. Пане Андрій Закалюк, в нас зараз від того, що йде війна, до сліз доведена уся країна. Одні плачуть через те, що втратили близьких та друзів, інші через те, що не мають коштів для того, щоб розрахуватися за газ, опалення, електроенергію. Ви ж, у свою чергу, в час війни влаштовуєте дороговартісні семінари, які за інших умов, за добросовісного ставлення, можна було провести за нуль гривень нуль копійок у місті Львові. Ще й запросити до нас фахівців, директорів шкіл, науковців, тих же самих спікерів, яких ви запрошували у Буковель, запросити до Львова, і це теж би коштувало нуль гривень нуль копійок. Ви ж, у свою чергу, своїми діями спричинили збитки людям, збитки місцевому бюджету. Для того, щоб висновки у цій справі були однозначні, ми скерували, як завжди, для підтвердження, додаткового підтвердження цієї інформації, документального підтвердження цієї інформації, ми скерували ряд запитів до Львівської міської ради, а також ряд запитів до установ, де відпочивали під час семінару наші міські чиновники. Отримаємо відповідь, але незалежно від того, яку ми відповідь отримаємо і коли її отримаємо, ми вже підготували заяву про вчинення злочину щодо перевірки цих фактів, які нами сьогодні було озвучено. Ми будемо контролювати увесь хід досудового розслідування. А тому закрити провадження просто так не вдасться. Ми будемо наполягати на тому, аби проведені були ряд процесуальних заходів, один із яких це допит свідків. А як нам відомо, частина справді директорів шкіл, боячись Андрія Закалюка і його розправи, буде говорити те, що йому вигідно. Але частина директорів шкіл Є доволі сміливим характером. Вони намірені йти до кінця. Поважаю їх за їхню сміливість, і вони дадуть свідчення, які відповідають дійсності. І вийти сухим із води Андрію Закалюку в цій історії, я вважаю, що не вдасться. Допоки ми працюємо далі над отриманням доказів щодо зловживань міського голови, а також ставлеників, прибічників його у питаннях впровадження схем корупційного характеру, ви дивіться наш YouTube канал, репостіть, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночки, обов'язково коментуйте, що ви думаєте з даного приводу. А ми працюємо далі.